Я не знаю, чи ви відслідковуєте, до нас більше телефонують сьогодні чоловіки. Ви звернули увагу на це?
Так. Вони, мабуть, звернули на наше зауваження, що потрібно їм берегти своє здоров'я, і почали так.
Це є до того, чи завжди чоловіки приходять в тій стадії загострення свого артеріального тиску і в тій стадії хвороби, коли вам вдається виліковувати, і людина нормально функціонує, веде нормальний спосіб життя. Адже в багатьох анотаціях до лікування гіпертонії прописано, що вона впливає на чоловічу силу.
Справа вся в тому, дійсно, до нас звертаються люди з складними формами гіпертонії, коли вже запущені, багато клінік ходили, і ми їм допомагаємо.
Тобто культура лікування в нас ще низька.
На жаль, немає. На початкових стадіях, коли ми можемо за допомогою немедикаментозних методів допомогти, вони не звертаються, тільки в запущених стадіях. Так вже влаштовано. Іноді буває, що і після перенесених інсультів і ставлять задачу, от, щоб людину тільки підняти, і щоб вона могла, скажімо, ходити, обслуговувати себе і їсти. Дійсно, такий момент чоловіки бояться зниження потенції. От, хоча на сьогоднішній день сама по собі гіпертонія, якщо її не лікувати, вона веде до втрати потенції. Крім того, ми підбираємо ліки, які не будуть на ці речі впливати. Навпаки, лікування атеросклерозу, гіпертонії буде, так сказати, покращувати і здатність чоловіків, в тому числі і в інтимній сфері.
Тарас.